Доброго дня! Мене звати Верясова Оксана Степанівна, і я лікар-гінеколог-естетист. І сьогодні ми з вами поговоримо про естетичну гінекологію. Адже після травм, після гормональної терапії, з роками, після вагітності, після пологів чи епізіотомії, чи пологів з розривами, тканина втрачає свою щільність, еластичність та форму. І в жінки виникають про такі проблеми, як дискомфорт під час статевого акту, сухість, печіння, відчуття широкої піхви, а також легке нетримання сечі. І жінки, більшість жінок думають, що це норма, але насправді це все можна виправити. Ін'єкційна інтимна пластика, вона включає в себе декілька процедур. Перше – це аугментація великих статевих губ. Друге – це ампліфікація точки G та капюшона клітора. Це введення гіалуронової кислоти в зону інтроїтуса. Це введення гіалуронової кислоти парауретрально для лікування нетримання сечі. Також це біоревіталізація тканин, PRP-терапія або плазмоліфтинг, це екзосомальна терапія, а також використання ботулотоксину у гінекології. Всі процедури виконуються під місцевою анестезією, їх тривалість займає не більше 20-30 хвилин, а також не потребує додаткової підготовки і має достатньо короткий термін відновлення. І найголовніше, інтимна пластика не робить вас іншою, вона повертає вас до комфорту і чутливості, адже це безпечно і фізіологічно. Це про турботу про себе та про своє жіноче здоров'я. Якщо хочеш дізнатися більше про інтимну пластику, підписуйся на мої соцмережі. А більш детальна інформація знаходиться в телеграм-каналі за посиланням, де буде висвітлено більш детально про кожну процедуру, а також фотографії, приклади та показання до даних процедур.